Літній серпневий вечір розпочався прогулянкою вуличками міста, не оминаючи жодного сантиметра доріжок, ігрових майданчиків, двориків і крамничок. З вікон будиночку родини Андрійка було видно, як ліхтарі почергово вмикаються один за одним, даючи змогу побачити красу та велич музичної школи в обіймах вечірньої години. П'ятирічний Андрійко Соломій мріяв навчатися грі на музичних інструментах. І, на щастя, музичну школу нещодавно відкрили поруч з його домом. Оскільки заняття розпочиналися зовсім скоро, восени, хлопчик кожного вечора дивився у вікна школи, де вчителі готували класи, розставляли стільчики, налаштовували інструменти, співали і акомпонували собі. Андрійко чекав на той день, коли йому дозволять узяти в руки справжнісіньку скрипку. Уявляв, як торкатиметься подушечками кінчиків пальців музичних клавіш і гратиме казкову музику, підспівуючи, або його батьки поринали в це відчуття разом із ним. Того вечора, сидячи біля ліжечка Андрійка, його мама Тетяна Сергіївна лагідно прошепотіла: «Час спати, мій соловейко. Завтра на тебе чекатиме новий день, а отже нові відкриття». Андрійко посміхнувся, зручно вмостився під ковдрою і заплющив свої дитячі та щирі оченята. А десь далеко, у вікні школи, все ще мерехтіли ліхтарі. Опівночі старий настільний годинник у кімнаті хлопчика почав промовляти йому слова, які Андрійко спочатку не зрозумів, але, прислухавшись, зрозумів шепіт старого. Час музики. Музика завжди приходить вчасно. Вона кличе тебе, соловейчику. І ось вже хлопчик стоїть посеред дивного саду. Над ним сяє місяць у всій своїй красі. Він дається йому таким близьким і досяжним, ніби може підстрибнути і рукою доторкнутися до цього дива. Навколо ростуть дерева, а на яких замість листячка висять ноти. Так, так. Вітер тихесенько і лагідно гойдається гілочки, з них лунають музики. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Андрійко здивувався і прошепотів трохи перелякано. Де я, матусю? І в ту ж мить перед ним з'явилося фортепіано золотистого кольору, що виблискувало, немов промінчик сонечка, і лагідно промовляла до хлопчика. Вітаю тебе, Андрійку. Ти потрапив до країни чарівних інструментів. Тут музика живе всюди, у повітрі, у природі, у снах і навіть у твоєму відкритому до усьому прекрасному серці.
Андрійко з здивуванням відповів. А я гадав, що музика живе тільки у школі. О, ні! Усміхнулася фортепіано і проспівала акордами. Музика – це життя. Ходімо, я познайомлю тебе з нашими друзями. Вони вирушили стежкою, що світилася маленькими зірочками. Попереду чувся веселий свист. А з трави раптом вискочила тоненька сопілочка. «Вітаю!» – защебетала вона. «Я сопілочка вітерця, а ти, напевно, наш новенький». «Так, я Андрійко. Я хочу навчатися гри на музикальних інструментах. Це легко. Дмухни в мене і почуєш мелодію ніжного подиху вітерця». Андрійко обережно подув. І раптом повітря навколо закружляло, закрутилося, і хлопчик разом із сопілочкою піднялися високо в небо. В один момент до нього прийшло усвідомлення, що він сидить на місяці, тому самому ясному місяці. «Тримайся!» – вигукнула сопілочка. «Летимо до наших друзів». Під ними простягалася долина, на якій танцювали барабани, стрибаючи, мов м'ячики, і гуркотіли бум, бум, бум. Ми задаємо ритм усьому світу. Нумо з нами. Андрійко сміявся. Це було так весело. Потім вони пролітали над річкою, у якій плавали дзвіночки рибки. Кожна хвилька співала. Дзвінь, дзвінь. Береги річки вкривали квіти труби, які дули у повітря золотий пилок, створюючи блискавичний оркестр. Попереду виднівся великий замок, стіни якого були зроблені з струн, а дах блищав, мов кришталевий диск. На сходах стояла королева Віолончель, а навкруги неї співали малесенькі скрипки, статна, витончена, у сукні з нот, що переливалися всіми кольорами веселки. Королева протягнула смичок Андрійку і промовила. «Ласкаво просимо, маленький госте. Я королева гармонії. Кожен інструмент в нашій країні має свій голос. Проте лише разом ми творимо справжню музику натхнення. А можна мені теж спробувати пограти?» – несміливо запитав Андрійко. «Звісно. Але спершу треба послухати, як звучить наш світ», – відповіла Віолончель. Віолончель махнула смичком, і в залі почалась музична вистава. Барабани били ритм. Бум, бум, бум. Гітара співала м'яко. Бринь, бринь. Сопілочка щебетала високо.
Фіо, фіо. Віолончель була солісткою. Скрипка додавала м'якості своїм срібним голосочком, а фортепіано дарувало ніжність звучанню. Разом вони створювали мелодію, яку хотілося слухати ще, і ще, і ще, безперервно, бо це так мрійливо, прекрасно та чудово. Андрійко слухав із замираючим подихом, і в його серці щось загорілося. «Я теж так хочу», – проспівав соловейко. Сопілочка підлетіла до нього. «Не бійся, просто заплющ очі і почни». Андрійко заплющив очі. Навколо стало тихо-тихо. Він згадав, як мріяв про музичну школу, свої перші кроки у навчанні. Несміливо підійшов до королеви і взяв до рук смичка. Обережно провів по струнам віолончелі. Момент народження музики, серця та мрій Андрійка настав. Мелодія створювала не з нот, а з любові й щирого бажання нею ділитися. Андрійко розплющив очі і побачив, що навколо нього літають золоті ноти. Вони торкалися його неслухняного волосся, пальців рук, щічок. Все довкола світилося. Королева лагідно перервала музичний виступ, промовивши: «Сьогодні в нас свято. В нашій країні з'явився новий музикант, хлопчик, що грає серцем». Андрійко усміхнувся настільки ясно та щиро, як ніколи до цього моменту. Адже відчув, що знайшов свою музичну гармонічну родину. Раптом сяйво місяця потускло. Звуки навколо почали стишуватись, кольори зливалися, все навколо розтануло у ріжучому очі світлі, і тільки відголосся чулося. «Грай, Андрійко, грай». Андрійко розплющив очі. Сонце лагідно торкалося щічок, а з вулиці долинали голоси дітей. З вікна музичної школи чулися справжні звуки інструментів. Хтось грав на фортепіано, хтось співав. Виявляється, що розпочались підготовчі курси для малят-музикантів. Це був лише сон, засмучено подумав хлопчик. Він швиденько вистрибнув зі своєї піжами і побіг сходами на кухню до мами, обійнявши її міцно-міцно, усміхаючись, промовив: «Мамо, я хочу навчатися грати на музичних інструментах і співати також дуже хочу. Відведи мене до музичної школи, будь ласка». Мама з гордістю подивилася у вічі свого соловейка і відповіла з усмішкою: «Звісно, Андрійку, директор школи пані Марія з цього року відкриває клас з уроків гри на віолончелі. А також Ніна Сергіївна, наша сусідка, починає викладати в тій самій школі вокал і сольфеджіо. Я заздалегідь записала тебе на підготовчі курси, щоб ти, моя зірочка, втілювала усі свої мрії в реальність».
Андрійко заплакав від щастя. Його маленьке щире сердечко було сповнене любові та вдячності до матусі. Пам'ятайте, що музика живе всюди – у повітрі, у дощі, у шепоті трав, у серці кожної людини. Коли слухаєш світ уважно, він відповідає тобі піснею. Андрійко у країні чарівних інструментів. Автор Сухарєва Аліна Олександрівна, курсант Харківського національного університету внутрішніх справ. Озвучує Трубнікова Анастасія, поліцейський сектор евакуаційних заходів «Білі Янголи» Донеччини.